Друзі, коротко, що вам треба знати про останню версію законопроекту про підвищення податкових ставок, так званий законопроект 11416. Перш за все, позбулися ми податку з обігу для підприємств на загальній системі оподаткування. 1% податку з обігу не приймається. Також пішли податки на розкош, з авто, нерухомості тощо. Хоча підвищення військового збору до 5% вплине також на оподаткування цих транзакцій. І поки що законодавець не дійшов до підвищення ставок ПДВ. А що ж залишилося? Залишився авансовий внесок з податку на прибуток на роздрібну торговлю пальним. Це вплине на паливну індустрію, особливо на сіру частину спектру. Підвищення ставки податок на прибуток на фінансові компанії і банки. Банки вже в другу річ оподатковуються за ставкою 50%, вплине на фінансовий сектор. Підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Це вплине на багато індустрій і на багато транзакцій. Заробітна плата, дивіденди, гіг-контракти і таке інше. Ну і нарешті оподаткування платників єдиного податку. Перша, друга, четверта група 10% від мінімальної заробітної плати. І для третьої групи все ж таки вводять податок з обороту 1%, тому вони будуть сплачувати фактично 5 плюс 1, 6% від своїх доходів. І юридичні особи, і фізичні. Але підвищення військового збору з 1,5% до 5% ще буде оговорюватися. А тому що існує все ж таки альтернатива підвищення ставок ПДВ 22% замість підвищення ставок військового збору до 5%.